УПЛ Матч-центр продовжує супроводжувати суботні матчі шостого туру чемпіонату України. В нас один гранд зіграв, і «Динамо» здобуває четверту перемогу в своєму четвертому матчі у цьому чемпіонаті. Ну і ми очікувані на поєдинок донецького «Шахтаря», який в шостій розпочне гру проти Карпат. Зараз кілька слів про те, що ми щойно побачили у виконанні «Зорі» і «Динамо». Як вам ця гра? Пане Олеже, давайте ви почнете.
І я скажу, що Заря, ми прогнозували, що вона буде грати в чотири захисники, але по факту вона грала у п'ять захисників, атакувала дуже обмеженою кількістю гравців, там не більше чотирьох, але ж грала дуже сміливо. І у другому таймі вона, як, як на мене, дуже рано почала розкриватися. Ці гойдалки привели к тому, що, ну, можливо, не хватило десь концентрації, сил в цих вирішальних епізодах біля своїх воріт.
Пане Олександре.
Можливо, знаєте, даже те, що е, Олег Миколайович каже, да, розкриватись почала. То, може, скоріше за все, «Динамо» їх вимусило вже е, помилятися в тих аспектах гри, да, в обороні, там, своїми діями на, протягом першого тайму, да, і половини другого, коли вони пропустили гол, вже і змотало, мабуть, вже не було сил в них. Тому що, да, вже так розіграли повністю, вже не добігали, десь гравці не встигали за гравцями «Динамо», і вони до, досягли свого результату, який їм потрібен був. Бачили, що важко було трохи «Динамо» спочатку починати, так що ми, як ми прогнозували, е, збірна, е, все-таки синдром збірної три, три був, не відновилися хлопці десь, але я ж кажу, те, що не здобули свій результат, молодці, можемо привітати їх з перемогою.
Юрій Миколайович, до вас стрілка дійшла годинникова.
Знаєте, на класі. От мені здається, команда на класі. От таке враження, що якщо Київ не заб'є до двадцятої хвилини, він міг забити до сорокової. Якщо не сорокової, то до шістдесятої. Все-таки видно, що команда є запас і є гольові моменти в другому таймі, і все-таки вивело ці голи. Я думаю, що закономірно, на класі, спокійно, Потратили скільки сил, скільки було потрібно. І десь нагадувала ця гра проти команди попередньої гри проти ел ен зе, де так, так же саме така була, тільки зараз забили два гола. Тому я думаю, що все закономірно і без питань для е, Зорі.
Ну і в багатьох моментах здавалося, що футболісти київського «Динамо» так ззовні здавалося, що вони самі знають, що рано чи пізно вони заб'ють, оскільки м'яч навіть ходив там, котився по воротарському майданчику.
Заб'ють.
Таке враження, знаєте, що хотіли забити, от останнім подихом закотити м'яч у ворота, все хотіли аж настільки розіграти футболісти «Динамо». От я бачу в тому якусь таку впевненість, в тому, що вони знали, що вони рано чи пізно можуть забити.
Немає такої нервозності, як було раніше, коли там спішили, нервувалися і все. Зараз спокійно і доводять ігри до перемоги.
Показати повтору.
Панове, таке питання, ну, куди вбігають всі захисники Зорі? <laughs> Це Турбаєвський, чотири захисника поруч із ним.
Ні, ну це... Ну, ні, ну тут взагалі, якщо так розібратися, гол, е, права зона, як вона відбирала м'яч, і Мічин, от двадцять другий номер, як він відбирає те же саме. Там, ну, пів команди просто наблюдає то, як команда вривається в київське «Динамо» е, в штрафну, да, віддає от два, два гравця справа там.
Дришлюку.
Була графіка, що
Дришлюку треба було затримати.
Не.
офсайду Вівчаренка не було.
А є графіка ця?
Та. Була, була, так.
Ні, вона є.
І от і Мічин як вертається. Подивіться, от Мічин, це, от видно, що один е, Боярський стоїть в районі дванадцяти-тринадцяти метрів, і він навіть...
Так, два гравця теж оборони, вони так чи один на одного на, надіялися, що дивилися вдвох на гравця, на м'яч, а втратили,
Угу.
Ну, Дришлюку треба трошки було затриматись, не вбігати в ту зону.
е, така, да, втратили гравця атаки, який вбігає вільно, е, грамотно йде передачу під себе, там, звичайно, Боярському давати стільки простіру, то
Дришлюку треба було. Залишайся, залишайся тут.
Там ще візьми, попади, там чотири воротаря було.
Ні, ні, ну да, але треба відмітити, що е, багато передач, е,
там, та, та, ну, для нього, для нього це бля, на класі він забиває, він вміє таке вираховувати, такі моменти.
е, коли доходить київляни до лінії е, вже воріт, все йде передача в район одинадцяти метрів, одинадцять-дванадцять, всі удари йдуть взад. І хороший другим темпом команда просто довершує ті атаки.
Зверніть увагу, і у нас в ефірі звучало, да, що були в другому таймі гойдалки, коли там Зоря йшла вперед, е- отримувала контратаки, але обидва м'ячі було пропущено, коли от Зоря всім складом біля своїх
Да, да. Позиція, да.
Оборонялися, да, нема, втратили вже концентрацію, увагу до
воріт.
Ну, от це те, якраз чим Брагару може бути корисний дуже для київського «Динамо» в чемпіонаті, для чого його обрали, в тому числі для конкуренції, для глибини складу.
гравців атаки.
Тут він перемагає суперника, я маю на увазі один в один, да, там від Вакули, здається, він уходить, пробиває по воротах. Ось тут. І рикошет від Друшляка, від Дришлюка, і м'яч іде у дальній кут. От це те, чим Брагару треба, ну, як мінімум для чемпіонату України, а як максимум ще й він може бути корисний в цьому плані Європи.
Це добре, коли є люди, які допомагають, виходять, посили, посилюють атаку. Звичайно, це великий плюс для команди, тому що розуміємо, що грати Багато гравців збірній, кубки, єврокубки, чемпіонат, ротація потрібна, і якщо є допомога така, це великий плюс для команди.
У нас є перший коментар із флеш-зони. Наставник Зорі Младен Бартулович, будь ласка.
Так, студія, зараз попитаємо, власне, і про ті два голи, що ви говорили в студії, пропущений Младене. Власне, п'ять захисників, тим не менше, два пропущених голи – це і наслідки помилок оборони.
Так, готували цю тактику і в матчі з Полісся товариському, який грали тиждень тому. І, в принципі, в першій половині матчу добре працювали в обороні. Трохи не витримали цей тиск в другій половині матчу. Трохи ну, важко стало, бо Динамо тиснуло, тиснуло і дотиснуло, можна так сказати. Ну, Динамо є Динамо, є больший вибір гарних виконавців і дотиснули нас.
Башича неочікувано було побачити в центрі захисту.
Ну, вже другий матч свободний, він, те, він теж грав на цій позиції, тільки разом з Джорданом, сьогодні в трійки, і він, він може грати добре на цій позиції.
Власне, і футболісти, орендовані «Динамо», сьогодні пропускали цей поєдинок. Для вас це було проблема закрити ці позиції?
Ну, завжди проблема, коли футболістів не вистачає. Ну, у мене достатньо було футболістів сьогодні, щоб цей матч, щоб додати ну, в другій половині матчу. Ну, зробили заміни. Може, не так всі добре вийшли, як хотілося.
Тобто, власне, заміни не підсилили, адже в перший тайм як тримались, да, тримали оборону.
Так, більше очікували від замін, ну, треба було допомогти. Ну, Динамо нас дотиснуло і програли цей матч. Але було достатньо гарних моментів у нас, де спокійніше можна було працювати з м'ячем і проводити більш, більш безпечні атаки в ворот Динамо.
Сьогодні на матчі був присутній президент «Зорі». А це може означати, що ви вже отримуєте статус, повноцінний, повновісний статус головного тренера команди.
Ну, це питання до нього, і як побачите його заданіте, ну, це, це питання.
А поки таких розмов не було.
Ну, розмова є, була така, працює, готуй команду, і все.
Дякую, успіхів вам.
Дякую.
Студія. Ми чекаємо, власне, Олександра Шовковського, і буквально ми не виходимо з ефіру, бо Олександр Володимирович вже тут поруч із нами. Так, трошки в нас є світло. Олександре Володимировичу, вітаємо з перемогою. А, наскільки складний був поєдинок? Здалося чи ні, що «Динамо» дещо призвичаїлось до тактики «Зорі», враховуючи їхню гру в п'ять захисників?
Ви знаєте, ну, по-перше, хочу сказати, що завжди матчі, привітати наших уболівальників з перемогою і подякувати нашим Збройним силам, нашим захисникам і захисницям за те, що вони роблять і дають можливість нам проводити матчі чемпіонату України.
По-друге, безумовно, дуже складно виходити і грати перші матчі після повернення наших гравців з лав збірної. Було відсутньо багато гравців. Додам ще до цього те, що на деяких ми досі не можемо розраховувати, тому що є певні проблеми і ушкодження з у Дениса Попова, Тарас Михавко, ну, Тарас трохи вже починає, і завтра плануємо, що він вже почне працювати в, з командою. Були певні проблеми у Сібаліса, в нього було шлункове отруєння і, в принципі, по плану він сьогодні мав вийти на футбольне поле з самого початку, але ситуація внесла свої корективи, і ми випустили його в самому кінці для того, щоб він трішки відчув і дати йому певне почути впевненість в своїх діях, що він важлива єдиниця в нашої команди, ми розраховуємо на усіх наших гравців. Складно після збірної виходити грати, але ми чудово розуміємо, що у збірні є свої завдання, у нас є свої завдання, ми налаштовували на дуже принципову гру, як завжди у нас буває з командою «Зорею». Розуміли вже, як перебудувалася команда, що грали в п'ять захисників, і якщо в другому таймі, як тільки в другому таймі ми додали швидкості, у нас більше виходило моментів, ми мали нагоди і мало більш спокійніше, знов таки, як завжди кажу та, таку фразу, закінчувати, але був один момент досить неприємний біля наших воріт, де могли ми пропустити. І це вже була б зовсім інша гра за рахунку два один. Але я подякував нашим гравцям, я подякував за їхнє професійне ставлення до своєї, до своїх обов'язків і рухаємося далі.
Тобто саме через стан здоров'я Себальоса сьогодні в центрі оборони зіграв Бережко, і як він вам не, він на цій позиції?
Ну, ми вже пошуткували з цього приводу, пожартували, що Тарасу зараз складно буде, тому що в нього нова конкуренція з'явилася.
Вівчаренко сьогодні теж був в ударі, буквально е, йшов на практично кожну атаку, асист віддав.
Безумовно, ми напрацьовуємо багато різних варіантів, і наші захисники, безумовно, вони в першу чергу мають відпрацьовувати в обороні, але це не ми відокремлюємо їх від атакуючих дій. У нас є, має бути взаємозамінність в, в розвитку, і ми вимушені були, я вимушений був зробити заміну для того, щоб, по-перше, приберегти його, тому що в нього була жовта картка, а по-друге, ми хотіли швидкості додати, і, бачите, заміна зіграла свою роль.
Замін було багато, я бачу, ви ними задоволені максимально.
Так, безумовно, у нас команда, у нас дуже щільний графік, дуже багато матчів буде, і ми постійно будемо робити ротацію в певних можливостях для того, щоб всі відчували себе в першу чергу в тонусі в ігровому, а по-друге, були готові в будь-який час вийти на футбольне поле і додати в грі.
Я дякую вам ще раз з перемогою.
Дякую вам, слава Україні!
Героям слава.
Студія Олександр Шовковський, власне, підсумував переможну гру для «Динамо».
Так, ну відзначаємо дебют довгоочікуваний Брайана Себальоса, який вийшов в компенсований час, але нарешті вийшов, нарешті побачили його на полі у футболці «Динамо». Сьогодні віддали перевагу Бражку в центрі захисту на незвичній позиції після збірної, а не е, орендованому новачку. Втім, може далі підуть справи інакше. По справах по Зорі давайте буквально трошки зупинимося. У нас був коментар Младена Бартуловича, який продовжує працювати у якості виконуючого обов'язки. І е, зараз подивимося моменти, які луганська команда мала в цьому матчі. Якщо так насправді подивитися, то може скластися враження, що Зоря прям, ну, могла на щось претендувати в цій грі. Але от це було настільки, мені здається, епізодично. Буквально от один фрагмент на тайм. Антюх в першому таймі і по перерві Ндур вже за рахунку нуль два. Вам сподобалось, що як, як, як...
Мало, мало. Ні, ну мало, мало, звичайно. Якщо ми згадати момент гольовий, це Ндур, дійсно, який мав стовідсотковий момент, він його не реалізував, да? А так, ну, взагалі. Вони, я, мене таке враження, ніхто...
Якась була пряма залежність. Щойно вони пішли великими силами в атаку, одразу почалися такі качелі.
Розраховували, скажімо так, ми розраховували на більше, да, перед грою, хотіли, да, побачити більш агресії від Зорі, більш атакувальної гри, тому що ми е, повинні були розуміти, да, що в «Динамо» багато гравців збірної було, що вони виснажені десь на цьому зіграти, але ми не побачили цього. Звичайно, Зоря закрилась, вона зіграла в інший футбол. І так, звичайно, було, було тільки да, дві атаки, да, які ми побачили.
Ну, мало, дві атаки, оце от, да. Але це от, ну, мені, от, якщо можливо, е, дати повтор цього епізоду, ви подивіться Ндур, де знаходиться Ндур і де знаходиться Біловар.
Біловар.
Подивіться, як він виігрує в швидкості, і чому Біловар, в мене таке враження, що він не, не, да, швидкості не вистачає йому. А Ндур просто вривається і розстрілює воротаря, тут сейвіще Бущана.
А можливо, він вже розраховував на Бущана, що зіграє Бущан, відпускав його м'яч.
Та ні, так подивіться, так, е, сім метрів, він сім метрів впереді, він не встигає.
І... Так, так.
Ну це, видно, проблема є Біловара, тому що так, ну, не повинно так.
Так, ні.
А, а хто правіше від Біловара біг?
Е,
Тоді він взагалі пішком йшов. Ну, Біловар біг, а хто правіше від нього?
Ну, хто відповідав за фланги?
Ні-ні, я просто той взагалі не добігає.
Може, Бражко вже втомився.
То виключимося, да, Бражко вимкнувся.
Бражко взагалі
Так, правіше.
ні, ну якби...
Він
пішки йшов.
Це не, це не Бражко, та?
зупинився вже, да.
А чого Бражко
Це хтось інший.
Це не...
не біг?
Це...
Ні, Бражко був лівій, ну, ближче до нас, на позиції лівого центрального захисника.
Да. Так.
А mm-hmm. за Жуніором біг крайній захисник «Динамо», ну не центральний.
Я не, я не проти. Хто другий центральний зараз?
Ось зараз в центрі, ось Бражко.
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 Да, да, Бражко зупиняється.
Ну, от Бражко, да, він не біжить.
Ну він опорну зону відповідає, він це...
Ми, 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 скільки
А, да.
Ми...
Ми ж, ми ж казали,
ми таких моментів, ми навіть в цьому
Да.
що він опорник, який
матчі, да, бачили моменти, коли Бражко...
Міг, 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 то Біловар хоч біг, да?
повинен грати всередині.
Ні, ну так, цей біг, а цей робив вигляд, що біжить.
А той, а той, да, ну і все.
Все одно були такі моменти, коли Бражко забував, що він
Так, да.
Так.
центральний захисник. Ми бачили це
Захисник і...
Да, да.
у цьому матчі.
Да.
Навіть коли от бувало таке, що він віддає м'яч партнеру і піднімається в центральну
Ну, це навик. Це тільки, да,
Да.
зону, потім ой, і назад
Так.
це практика,
розвертається.
Назад, да, да.
навик, це багатозначно.
Це, да, це звичка, яка залишилась, звичайно, це якщо він буде Частіше грати, то буде універсальним гравцем і в нього це буде відкладатися. Але людина грає, можна сказати, в офіційному матчі перший раз на центрального захисника, ще не скажу, що доволі непогано вони зіграли. Тому що якщо ми бачили тільки в кінці, там такий да, момент мала Зоря.
Я так розумію, кого не став центральну дві останні ігри, Лензе, то ми говорили, що якби і грав Біловар і Михавко, да, що два молодих футболіста відіграли топ, але нічого не створив ЛНЗ. Зараз те же саме, ставить Біловар і грає з Бражком, і Зоря практично нічого не створила там.
Перевірки, тобто, нема, да?
Ну, немає такої дійсно, щоб дійсно серйозно було таке навантаження, що вони, да, тому дуже легко справлялися з тими атаками. Ми побачили дві швидких атаки і все. Позиційні атаки таких не було, вони легко читаємо. Тому я скажу, що київське «Динамо», за виключенням останнього епізоду, вони відіграли в захисті дуже добре.
Напевно, трохи більше у нас буде обговорення матчу «Динамо» в нашій вже підсумковій студії. Після того, як е, свій поєдинок відіграють «Шахтар» і «Карпати». Зараз у нас буквально хвилин дев'ять е, є для того, аби вас підготувати до перегляду останнього суботнього матчу. І почнемо із е, виступу нашого кореспондента на стадіоні «Арена Львів». «Шахтар» е, саме там прийматиме львівські «Карпати». І хотілося б е, нашого кореспондента Олександра Костюка запитати, чи зараз е, помітно, можна вже сказати, за кого будуть трибуни в цьому матчі?
Привіт, Максиме. Слухай, ну поряд зі мною просто вболівальники «Шахтаря», тому мені здається, що більше будуть сьогодні вболівати за «Шахтар». Карпати у нас же ж сьогодні гості, проте «Шахтар» – це третя єврокубкова команда, яка у цьому сезоні буде грати проти підопічних Лупашка саме у Львові. По-різному закінчувались попередні дві зустрічі. Карпати обіграли Кривбас, проте поступились «Динамо». Є одне спільне. В обох матчах Карпати дійсно прагнули перемогти, здобути максимум. Це відчувалося, видно було по грі зі сторони, про це говорив і сам тренер львів'ян. Тому цікаво буде подивитися, чи збережеться ця тенденція сьогодні. Карпати напередодні провели спаринг з Вересом, і ось там дебютував Бруніньо. Він е, такий бразильський гірник в Карпатах з Атлетіко Мінейро. Сьогодні він буде в основі грати. Також в основі виходить Денис Устименко, нападник Кривбаса, який вже грав за Карпати, навіть забивав «Динамо», проте тоді положення поза грою у нього було зафіксовано. Ось він весь матч проти рівнян відіграв і сьогодні також буде в основному складі. Я от не знаю, чи Втомив я вас капітанською темою Карпат, але ну дуже цікаво, кожен матч Лупашко змінює капітана. І я так припус... припускав, що якби Очередько сьогодні міг грати, то саме він виводив би львів'ян на поле. Ну, такий логічний ланцюжок. Вся лінія захисту вже задіяна. Чачо єдиний півзахисник був з капітанською пов'язкою в центрі поля. І мені здавалося, Очередько логічний наступний вибір. Проте, згідно орендної угоди, він сьогодні не може допомогти своїй команді, а Чачуа став першим в Карпатах в цьому сезоні, хто вдруге отримав цей аксесуар відповідальності від Владислава Вікторовича. Щодо Шахтаря, є теж цікаві моменти стосовно складу. Марлон повертається в заявку. Поки що з лави запасних в цьому матчі він буде починати. Він травмувався ще у матчі з Поліссям, пропустив чотири зустрічі. І ось сьогодні знову ми бачимо його в заявці. Олександр Зубков на один матч більше він пропустив, проте сьогодні він в основі. І знову актуальна тема капітанів, він з капітанською пов'язкою. До речі, Очередька щойно я побачив на стадіоні. Він дуже стильно виглядає, весь у чорному. Е, Побачимо, що буде сьогодні. Нам тренери вже надали багато інформації, багато таких персоналів, за яким буде цікаво спостерігати. Я сподіваюся, що всі ми отримуємо задоволення від сьогоднішнього матчу. Студія.
Дякуємо, Олександре. Олександр Костюк сьогодні працює на стадіоні Арена Львів на матчі е, Шахтар Карпати. І давайте до стартового складу гірників. У нас п'ять хвилин на е, обговорення. Є е, цікаві рішення від е, Маріно Пушича. Є цікаві новини. Після травми повертається Зубков, який багато півтора місяці пропустив. Ну і навіть в заявці нема е, збірника Миколи Матвієнка. Бартоль Франіч. Другий матч в старті. Попередній раз він виходив проти лівого берега. Яку б характеристику цьому вибору Пушича ви б надали, Олександре?
Ну, я думаю, тут все очевидно, тому що Микола, да, е, зіграв е, в збірній ігри. Звичайно.
Ні-ні, я не лише про Матвієнка Франіча, а загалом от про цей вибір.
Е, ну, я думаю, це е, реально, на що можна розраховувати зараз. Найпотужніший склад, який виставив е, Маріо Пушич. Е, звичайно, приємно, що повертається Зубков після травми, е, тому що ну, не, він зараз не, невід'ємна частина, да, атаки. З нього там, бачимо, важко було теж Шахтарю, що чекало його Так, в принципі, да, все, все прогнозуємо зі складом.
Франіч, це його друга поява в основі, але загалом третій вихід. Пригадуємо, що він вийшов в момент, коли Шахтар два чотири програвав Олександрії. Вийшов для того, щоб робити перші передачі, починати атаки, але дуже часто йому це не вдавалося. Плюс, як видно було по його таким, ну, в зовнішнім даним, він ще не набрав форму. Тоді зараз пройшло кілька тижнів, та, після збірної, тобто можна очікувати якогось свіжішого Франіча.
У нього з лівим берегом було на четвертій хвилині, коли він обрізався і ледь не забив лівий берег.
Угу, угу. Так, так, так.
Так що, проблема? Що? Є проблема? Правильно?
Подивимось, <laughs> подивимось, проблема, не проблема.
<laughs> Да.
Да.
Та, ну і систематичний такий дав вибір на користь творчих хавбеків без Степаненка, Криськів, Судаков, Бондаренко.
Ну і ще скажемо, що Конопля, в нього рука в гіпсі, він там тренувався, розминався, він в запасі, в нього палець зламаний після збірної. Можливо, це так само вплинуло на вибір, чому Тобіас в старті.
Ну, я думаю, що Конопля і в Кривбасі не грав, в Кривому Розі, тому що, ну, видно, питання було до головного тренера, до Коноплі, тому що я рахую, що Конопля минулого чемпіонату і Конопля теперішнього, ну, він далеко не в оптимальних кондиціях, тому він сьогодні проігрує конкуренцію.
Гри в обороні.
І, ну, радий, що, ну, якби Зубков вертається, все-таки не хватало. Я думаю, так, атакуючого, да, креативу він може і передачу обіграти, і пробити. Я думаю, це дійсно е, підсилить гру, це однозначно.
Дійсно, в Єврокубках, може, бракує такої гостроти Зубкова там, по попередній лізі чемпіонів, але в чемпіонаті він виглядає завжди націленим на загострення, на обіграш, на удар.
Так, так.
Багато в атаці будується через нього. Карпати тут кілька теж змін. Лупашко йде на ці зміни. Новачок Бруніньо з ходу, з коліс в старті, хоча був спаринг з Вересом. Ну і на вістрі Устименко, а не Ігор Невес, який в запасі. І повертається в старт Костенко, який два перших тури був в основі, потім виходив з лави запасних.
Ну, і ще варто сказати, що Саків.
І Саків,
Саків.
Саків,
Угу.
лівий фланг, вже переб...
Саків теж, да.
ну, новий лівий фланг. Новий старий, можемо навіть так сказати, тому що починали і Саків грав, і Костенко грав, тому якби вернулося до того.
Да.
Саків замість Полегенька, так?
Ну так, і
А, і Мірошниченко.
Мірошниченко грав зліва, а Полегенько
Мирошниченко, так, вони були.
Да, да, і Мірошниченко.
справа.
Полегенько любить атакувати, Саків такий більш жорсткий, як мені здається, у захисті. От, можливо, вибір на цю користь іде.
Ну, але, в принципі, з Вересом вони награвали цей от стартовий склад. Я думаю, то що з Вересом, і вони зараз вийшли проти е, Шахтаря.
Протистояння Саків Зубков, да?
Так.
Відзначаємо.
Або цікаво буде теж Мірошниченко на правий фланг, да, на, для себе повертається, тому що він, ми знаємо, закривав зліва, грав останні ігри всі. Зараз цікаво теж подивитися під Ліпінець, Мірошниченка, Чачо, як вся трійка буде себе вести, тому що бачили взаєм-, взаємодія під Ліпінець, Чачо, в них дуже непогана була останнім часом. Вони грали там дуже цікаво, і зараз до них такий гравець, як Мірошниченко, приєднається, теж гра-, який ігровик, любить грати з м'ячем, то може щось створити.
Якщо не помиляюсь, ви з Підлипенцем чимало працювали, та? В, в різних командах навіть.
Дуже креативний, да, да, гравець, непоганий, теж дуже.
Олександр Миколайович в запас садив Підлипенця, як, якщо як треба було, да, були всякі моменти.
Да, да, звичайно. Да, все, да. І, звичайно, ні, це дуже гарний гравець, вміє грати, те, що мені подобається, на м'ячі він, да, з м'ячем дуже опасний, в штрафній, один в один.
На м'ячі. Без м'яча.
Може, без м'яча. Треба, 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 да, да, заставляти треба.
Важкувато, та? То, то, то треба трошки, да. Сьогодні треба буде працювати на захист, тому сьогодні подивимося, як він буде відпрацьовувати на оборону.
Цікавий матч нас чекає, тому що, я ж кажу, ми знаємо, що в Карпат були е, проблеми, да, трошки в функціональному в Шахтарі, як ці вони провели цю паузу, коли в збірних були. Дуже буде цікава гра в цьому плану, як вони підготувалися до цих матчів.
Да, Юрій Миколаївич сьогодні наблюдає за Підлипенець і Франдіч, да, я так поняв, да? Два кандидати, да?
Да.
Тому важко без м'яча, а тот важкий, да.
Олег, Олег Миколайович вже розписав усім, уже розписав.
А тот важкий.
Та
важкий.
Ну і є, і є трошки під завищені очікування від Бруніні, який щось показав в контрольному матчі, але зараз в суперниках Шахтар зовсім інший рівень. Подивимося, наскільки йому відповідатиме новачок Карпат. Преміум спонсор показу Вібет Україна. Разом сильніші. Друзі, фінальний ривочок, третій матч суботи. Шахтар Карпати на УПЛ ТБ. Не прощаємось, опісля обговоримо.